I say it's softly, it's just in my blood, see. Make it comfy, give it to you properly. When you are asleep in the morning, make you coffee.
Вечір після роботи прийшли в магазин, Millini називається, по рекомендації підписника. Він якраз біля нас. Подивимось диванчики. Ну, ми на сайті глянули, там тільки один диван може підійти нам по розмірам. Ну, а дизайн взагалі прикольний. Зараз вживу подивимось, чи є він, чи нема.
До речі, дуже дякую всім, хто відписався про свої, якби, знахідки в магазинах з мебелью. Тепер ми знаємо, де що. Дуже здивовані були деякими магазинами, ми їх взагалі не бачили, такі як Муд. Хтось написав, нам дуже сподобалося, але, на жаль, там не було тих розмірів диванів, що нам підходить. Але взагалі, взагалі, але дизайн їх просто неперевершений.
Ну, один, а, ну, да. Точно. Шикарний.
Так що дякую всім, хто залишав посилання, куди йти.
Да. І інші теж. Я назви не, не запам'ятала, але ми на сайт зайшли, подивились, типа, всі варіанти, які нам кидали, вони всі класні.
Да. Да. Так що всім дуже дякую. І ось перший е, магазинчик, да, який найближче, ми одразу після роботи туди і погнали.
Да. Який найближче до нас.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти F P V для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Це нам на другий поверх. Треба.
Блін, можна було так не бігти.
Супер.
Давай, хмара.
Ось такий класний магазинчик.
Такі хоч вам треба.
Да.
Є, є е, тканини, які дозволені нашими улюбленцями.
Так, отакий сто сорок. Розкладається.
Угу.
Єдине, що по терміну виготовлення, все, що зараз замовляємо.
Мені він подобається, це я на нього і хотіла подивитись. Але це великий.
Ну давай тоді, давай приблизно прорахуємо, скільки буде коштувати в тих тканинах.
Це смарт, а є ще смарт міні. Да, да. Да, давай, його беремо.
І будемо вже, ну, ми зараз собі зробимо новий, будемо думати.
Угу. Прикольний. Мені подобається ця строчечка, що тут є, вона така стильна. Прикольно. І це він з подушками йде?
Е, і великі, і малі?
Ні, ну великий це диван.
В цьому так, в маленькому смарт-міні немає маленьких.
Ага, ну нормально.
Ага, все, я зрозумів. Там не треба.
Коротше, це прикольний диван.
О, але нам треба на золотих ніжках.
Буде прикольний. Угу.
Можна?
Прикольні такі.
Багато. От вам можна подивитись, у нас деякі є тканини вже на виробах, так щоб ви
Угу.
Угу.
бачили, що тут є.
А можна подивитись отакі?
А ти не хочеш, от, типу, такого щось голубенького?
Отаку. Так, ні, я маю на увазі таку тканину подивитись на виробах.
Бо ми біж би подивились.
Так, я зараз думаю, де вона у нас подібна є на пуфі.
А,
Зараз
Оцей взагалі те, що ми...
і отака ще може бути.
ось на ліжечку, ось, ось, ось.
Короче, така, така і така може бути. Зараз пощупаємо.
Це, це не вона,
Це не вона, але
Ні,
не вона, тому що на дотик.
максимально
схоже щось.
Тут стільки виборів кольорів нема.
Так, кайман.
Якщо вам колір такий подобається, я вам покажу тоді зараз взагалі дуже гарно.
Нам подобається, ой, голубенький. Ось такий.
Ось, ось такий зелений, дуже класний мікроплед.
Ой, не можу показати. Коротше, тут нам сподобався ось цей.
Ми в ньому замовляли а, ось таку банкет.
Голубий.
Mm.
Просто дуже гарно була.
Угу.
Так, а ну.
Дозволено з домашніми
Оцей те.
Це тера.
улюбленцями сто тисяч циклів до стирання.
Угу. Це така прям плотна дуже.
Да, да.
Да.
Плотна, приплотна.
Угу.
Так, а Діма, а тут покажи ще, яка нам сподобалась.
Оцей.
Да, ось цей.
Оцей. Ну, оцей сірий теж дуже гарний.
Дуже гарний.
Він відблискує дуже таким благородним.
Сірий гарний і ось цей. Да.
Угу.
Так, як він називається?
І ще покажу зараз.
Карле.
О, нормально.
Угу.
Ну,
Аврора, а, просто на замшу. Ось така
Так, це що?
не протирається вона?
клас.
Ні?
Ні, сто тисяч циклів до стирання.
Угу. Що наші песики прямо люблять.
Ну тут прикольно, мені ось цей подобається. Зелений під нашу, під колір стіни в спальні, плюс-мінус.
Mm, ну, да. Да. Да, до речі, теж красиво. Так, а можна?
Угу.
Коротше, в цій тканині десь буде... А, ні, кайман це ось ця. Це ось ця кайман. Оця ще цікава, цей колір.
Угу. Давай, ходімо.
Ага, зараз на іншому поміряємо. Так, двадцять чимось. Коротше, до тридцяти тисяч в цій тканині. Він класний.
Блін, ну тканина вообще. А як взагалі ця тканина в слові нормально?
Карлеон.
Так, а взагалі дуже класні тканини.
Дуже гарні кольори.
Вони гарно. Тут вологовідштовхувальна є властивість теж.
Угу.
Ну, тобто ви можете не боятися, що залили, можна швиденько сухою ганчіркою
Якось.
Угу.
промокнути і не буде плями. Е, тваринки можна написати.
Коротше, доставочка виходить десь шість тисяч. Цей колір нам дуже подобається. Зараз ніжки подивимось, які можна під нього. Ну, щось таке в нас, чи таке щось нейтральне.
Ну от, щоб ви розуміли, оці всі, це палітра вся ніжок, які можуть бути.
Угу. Да. Хоча, знаєш, я би, може, ще б один якийсь біж взяла колір, але ось цей прям сто відсотків.
Ні, ми сто відсотків, ні, ми сто... Оцей, оцей візьмемо різні. Ну, ми...
Да.
І що саме цікаве, до речі, що це рахується одна із самих дорогих, але по прорахунку виходить е, як пуфета з недорогих.
Да.
Так що, ну, дуже цікаво.
Ну, ніжки, я, я думаю, десь щось типу такого плану. Більш нейтральні, да?
Ну, а я би взяв максимально схожі на наш ламінат, щоб воно злилось взагалі.
Ну, а так, а де ти такі бачиш?
Отакі, отакі, ось, ось він, да, да, да.
Ну, тільки таке щось. Чи так?
Щоб воно максимально злилось. І воно буде, знаєш, як, ну, паріть на підлогу.
Угу. Угу. Але тут, бачиш, дуже видно полосочки оці. Якби щось таке було.
І Вони отакі будуть. Ну, що там, ти їх не побачиш.
М. Коротше, дивимося. Ну, це, звісно, просто хочеться трогати, трогати шикарно.
Ні, це... В нього, знаєте, от дуже жалко, що не можна оцей дотик передати, але прям як от дорогий велюр.
Це все. Угу. Дуже дорогі прям.
Да, і він так переливається, дуже, дуже класний. Він дуже схожий, до речі, оця тканина дуже схожа на те, що в нас вдома.
Угу.
Дуже схожа.
Угу.
Прям. О...
Я б сказала, навіть трошки приємніше, може.
Да, да ні, такий саме. Оце ось прям, прям в серденько.
Я би ще, може, хотіла золотий такий.
Да, да, може, до речі, жовтий буде взагалі.
Да, бо він так переливається ще.
Угу.
Ну і беж. Класику. Ну, коротше, да.
Як мішка такий.
Так, Діма ще такий пропонує. Оце ми візьмемо точно. Зразок двісті гривень на добу.
Ну, дивіться, зразок рахується, це вся оця ось штука.
Да, бо ми думали по кольору.
Да, ми думали по кольору, я вже думав, що це тисячу гривень десь брати, щоб...
Да, бо ми хочемо там золотий, ось такий, зелений поміряти, а так можна повністю це все.
Угу.
Так.
І мені оцей ще дуже сподобався, тому що, подивіться, воно таке, ну, як, знаєте, замша.
Ну,
І дуже класно воно виглядає, от якщо збоку дивитись, воно виглядає, як, знаєте, от теді, такі от мішки.
угу. Ну да, на теді схожий. Але цей просто.
Ні, цей, коротше, оцей, оцей і оцей беремо, це сто відсотків.
Це саме, звісно ж, оцей дуже гарний колір.
Цей безпроіграшний варік, зелений взагалі.
Да. Ти знаєш, оцей гарний теж колір.
Угу.
Цей.
А оцей, подивись.
Та вони всі якісь такі.
Ну,
Це сіро-зелений взагалі.
тут дуже красива палітра.
Коротше, да.
От, дуже.
В інших нема таких прям супер кольорів.
І оцей мені дуже, ну, коротше, їх не знаю.
Який, сірий чи голубий?
Ні, взагалі палетку цю візьмемо.
Ну, давай цю.
Це, блін, коротше,
Тера і Карлеон.
важко вибирати.
Так, а ну у нас буде щось по типу такого диванчику по висоті.
Угу.
Він зручний, в принципі.
Ну і плюс того, що він розкладається.
Да, він виглядає як не розкладний, а він розкладається. Ну, це не цей, це просто на інше сіла, але він, в принципі, буде. Давай ще якісь низенькі знайдемо, щоб сісти.
Угу. Да, на великому, ні, ну все рівно подивись, ну реально благородно.
Ні, ну теж цікаво. Тут є такі плямки.
Так, він як благо...
Воно прикольно.
От ці плямки, воно дуже благородно виглядає.
Да. Угу.
Клас.
Коротше, буде у нас такий інстаграмний маленький диванчик.
Да, дуже красиві.
Мені дуже голубий подобається колір.
Та тут всі кольори класні. Прям всі. Оцей ось давай ще розвернемо в великому форматі.
Ой, давай. Я щось не побачила.
В великому форматі зараз глянемо.
Ну, тут теж такі. Це яка? Оця сторона. Чи ні?
Ні, інша.
Ось ця, да?
Оця, оця.
Ні, це щось інше. Ось ця, Діма.
Оця?
Да.
Ну, розверни.
Ось ця.
Так, оцей буде отак от переливатися.
Ні, ну цей прям вообще він такий дуже, знаєте, сріблясним таким переливається.
Да, і мені подобається, що ці, да, прям як на нашому дивані.
Розводи, да. Ну, да, це реально наша тканина.
Давай ще от, от тоді в цьому порахуємо, скільки буде.
Угу.
От скільки коштує, напевно, двадцять,
Цей двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, плюс шість.
тридцять, навіть двадцять вісім п'ятсот десь оцей буде колір.
Угу. Це знижка п'ять відсотків.
Ну, це, щоб ви розуміли, це вже прорахували диван в цьому кольорі, в цій тканині. Не в кольорі, а в тканині.
Угу.
А зараз хочемо ще в цьому прорахувати, тому що дуже красиво виглядає.
Да.
На шість тисяч буде.
двадцять чотири сімсот буде коштувати в цій тканині.
Я грубо. двадцять вісім.
Коротше, ці дві беремо.
Он, дивіться, яркий приклад, коли хрінові стіни зроблені. <laughs> Бачите, артефакти такі. Жесть.
Коротше, я задоволена, мені так диван сподобався. Ну, хоч ми не бачили прямо в нашому розмірі, але я думаю, він буде класний.
Він буде офігенний.
Ну, по крайній мірі, тканини, які тут, мені сподобались більше. А єдине, що доставка дорога, шість тисяч гривень.
Доставка буде до нас шість тисяч гривень. Це в два рази дорожче, ніж доставка з Пхукета. Але і сам диван виходить дешевше. Навіть в тій тканині, яка сама дорога в них, ну, одна із самих дорогих, виходить е, е, дешевше на півтори тисячі.
Ну, да, да, тому що в Пуфета нам коли рахували, там у них була акція, а вони з мінімальною знижкою нам рахували по акції, бо там можна було виграти від п'яти до скільки відсотків, не пам'ятаєш?
До двадцяти п'яти. Ще поверх п'яти.
До двадцяти, да, да. А так він коштує тридцять тисяч плюс доставка. Коротше, можна це розглядати прям супер. Завтра після роботи прийдемо, візьмемо викраски оці тканини, ну, клаптики.
Викраски. Да. І поїдемо дивитись.
Да. Так що в суботу будемо з вами дивитись, мільйон варіантів підбирати.
Так, і дуже дякую ще раз за таку рекомендацію, офігенно.
Да.
Прямо в серденьку потрапили.
Да, класно.
<laughs> Там кольори просто офігенні. Я кайфанув.
Він розкладається, а мені подобається, що він виглядає як не розкладається. Взагалі класно.
Так.
А зараз вперше піду в, ба- в Галю Балувану. <laughs> Діма вже каже, пішли, пішли. О, вкусняшки.
Добрий вечір.
Фух. Діма, що ти хочеш?
Ну, зараз набираємо. Шаурма є?
Діма шаурму хоче. Що, скупились? Дома вам зробимо розпаковочку. Наскільки ми скупились?
На вісімсот шістдесят дві гривні.
От, не дешево. Але, в принципі, ми багато їжі купили.
Ну,
Ми купили три види супів по дві порції, піцу купили, і ще ми купили м'ясо по-французьки з грибами.
піцу. О, ну да.
Да, ну покажемо, як воно виглядає.
Да.
Шаурми тут в, в цьому філіалі немає.
На жаль. А я летів просто за нею, капець, аж п'ятки сверкали.
Да.
Ну нічого, зараз купиш там, де ти зазвичай їси.
Ну да, подивимось.
Я роз... розморозила індюшку в стегно. От, якщо буде з часничком в духовочці.
Угу.
А це потім вже будемо пробувати.
А.
Да? Да. А сама собі ці пельмешки зварила. Дивіться, як тут кроти порили все. Це капець.
Капець. А кажуть, що в Києві кротів нема.
Кучки такі, десь поменше, десь великі.
Капець.
Тупо скрізь. Отак от. А ми жаліємось на своїх кротів. І так, розпаковочка, ми вже прийшли додому. Діма мені ще купив круасанчик, ми в кав'ярню заходили. Каву я випила, а круасанчик на мене чекає. Я про цей магазин знала, чула мільйон разів, він вже давно у нас є скрізь, вже <laughs> хто тільки про нього не знає. Але я зайшла в нього вперше. І то тому, що Діма побачив десь чи в Тіктоці, чи де рекламу, що там вони почали ще шаурму робити. Але як виявилося, не в усіх філіалах вони є. От, то якби не шаурма, то ми б туди і не зайшли. Ну, а шаурми не було в нашому, якби, філіалі. Значить, що ми купили? Піца гавайська. Тут написано, як її готувати. Спробуємо. Я її кину в морозильну камеру. сто п'ятнадцять гривень. Потім ми тут набрали супів на пробу. Крем-суп гарбузовий з пармезаном. Тут дві порції. Також написано, як готувати. М'ясо по-французьки триста десять гривень коштує. Крем-суп сирний триста дев'яносто гривень. Грибний суп з білими грибами та з, гарбузу, з гарбузом та пармезаном двісті сорок гривень. Все, по двісті сорок вони коштують. Ну, це нормально. Просто такий чек, що можна заплутатись. Мені здається, що у нас скоро знову буде потоп. Через ці потопи постійні у нас така проблема, проблема з, ла, з ламінатом, хотіла сказати, з паркетом. Ми його перекладали, циклювали, коротше, але все одно, бачите, тут треба інша підлога. І що, чому я не люблю паркет, це тому що він з водою взагалі не дружить. Бачите, що тут колись жила кішка, і вона обсикала килими. І оце такі плями залишились. Ми, коли робили косметичний ремонт, ми це все циклювали, знімали, але все одно воно дуже глибоке, і паркет треба просто викидати і щось інше покриття якесь стелити. І плюс, бачите, теж лакон покоцаний. Це такі майстри робили, що він через років вісім отак виглядає. Він дуже протирається від усього, і від кігтів собак ще швидше просто псується.
У нас зараз обід наступного дня, і Діма каже, давай з'їмо супчик. Вирішила я зробити грибний. А спосіб приготування тут написано, що просто треба розігріти на п'ять хвилин в мікрохвильовій печі. Отак він виглядає. Бачите, такі брикетики тут для двох людей. Ну що, давайте побачимо, що з нього вийде. У мене є такі тарілочки. До речі, цей посуд я планую забрати на дачу. У мене тут цілий набор. І супові, і десертні, і великі, і салатниці різні. Дуже мені подобається. Я колись купувала в English Home. А зараз такого немає. Якість тут просто топ. Можна гріти в мікрохвильовій печі, можна мити в посудомиючній машині. Коротше, дуже подобається. А у мене їх багато на... Ну, коротше, багато на всіх гостей, які до нас приходили, коли ми ще різні свята святкували вдома, а не десь, то я готувала, ставила тарілочки, всім вистачало. А, тому теж планую забрати на дачу, бо всі свята ми будемо відмічати саме на дачі. От, а посуд з дачі я заберу сюди в Київ, в квартиру. Там у мене посуд з Ікеї. Ух, як їх відламати, слухайте. Клеїлися. О, а ні, знаєте, легко відламується. Так, це виглядає в тарілочці. Ну і подивимось, я надіюся, що не буде ж тут сильно багато рідини. До речі, кожен суп по-різному готується. Там на упаковці написано як. А бо сирний суп треба в кастрюльці і готувати, і ще воду туди додавати. А сюди не треба, так що все, відправляємо в мікрохвильову піч. У нас, до речі, точно така сама мікрохвильова піч буде і на дачі. Ми її вже купили. Так, на п'ять хвилин. І духова піч теж буде точно така сама. Так, п'ять хвилинок ставимо. Ще не знаю, вона, вона дуже потужна, там не написано, яку потужність треба. Хай буде чотири сорок, чотири сорок, а там, якщо що, двадцять секунд додам. Тільки що помітила, що в мене час знову збився, треба налаштувати. У нас, коли світло вимикають, у нас таке от було нещодавно, на шість годин виключили. І на всій техніці збивається час, і потім він якось сам собі там якийсь час придумує, включає. Якщо я не налаштую, треба, треба цим зайнятися, <laughs> бо в нас зараз далеко не пів одинадцятої ранку. Треба ще посуд буде розібрати. Він вже помитий.
Так класно, коли посудомийка шістдесятка, я сюди можу просто все, що захочу, напхати. І противні, і кастрюлі, і сковорідки, прям все, що в мене є, все, все можна впихнути. Дуже класно. Це в нас Bosch посудомийка. Шикарна просто. Відмиває ідеально і немає мертвих зон. Це прям супер. І на дачу ми теж брали посудомийку Bosch. Правда, вже не таку, бо таких немає, це в нас якась стара модель. А якусь новішу брали. Не саму дорогу, яка, ну, а якась там передостання була. Так, готово. Ох, гаряча кришечка така. Да, треба ще двадцять секунд. Давайте ще натикаємо. М'ясо дуже класно вона розморожує. Тут можна хліб окремо розморожувати, якщо ви заморожуєте, овочі, м'ясо, тут різні режими є. І ще класно теж, бачите, по потужності теж можна обирати різні функції. Ну, коротше, дуже класно оця. Знаєте, напевно, і чотирьох хвилин буде достатньо. Зараз я пробую на іншій тарілці. Це, значить, такий крем-суп. Цікаво буде його спробувати. Ох, так булькає прям. Так, ну тут така, бачите, цікава дуже консистенція. Якась така, тобто воно не прям в пюре взбито, а які шматочки тут є. Треба його дуже добре розмішати. Пахне класно. Так, апетитно, я б сказала. Да, бачите, воно зі шматочками. Цікаво, як будуть інші супи пюре виглядати. Так, зараз попробуємо. На смак смачно, але мені не подобається текстура. Якось воно дуже так <laughs> дивно. Хочеться ще, знаєте, взяти блендер чи що? <coughs> Чи міксер? Блендер. І ще взбити. Коротше, висновок такий від мене. Смачно, але не подобається оця текстура. Якось воно так, знаєте, не дуже.
Так, ну що, з'їв порцію? Ну, може бути. Прям, да, сказати, що вау, ні, але, типа, плюс від цього точно краще, ніж Мівіна, мінус в рази дорожче, ніж Мівіна.
Ну, сказати, що вау, то ні.
<laughs>
Ні, ну з мівіною не можна порівняти. Це по типу як і домашнє, просто що вони погано його взбили. Оце, бачиш, такі комочки.
Ну да, воно такі комочки, типа, Дуже погано збито.
Угу.
Але смачно.
Може, це так треба, звісно. Смачно, да, по вкусу смачно.
А ні, крем-суп він повинен бути як крем, а не як каша.
Як? Угу. Ну да. Ну, коротше, да. Треба щось домашнє зробити. <laughs> Збити і порівняти.
Та ні, ну нормально, ну треба пробувати скуштувати, що там ще є. У нас ще є два супи.
Да, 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 ми потім порівняємо.
Цікаво, вони так само взбиті чи ні?
Угу. І мені ще сирний цікаво, як він буде.
Угу.
Коротше, потім вам розкажемо.
I haven't seen you in a long time. Almost been a year since you broke my heart and tore me apart. Oh, yeah. I've been working on my.